Ну а заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький напередодні повідомив, що ГУР вже опрацьовує списки полонених для обміну в форматі 1000 на 1000, про які домовилися з Росією під час переговорів в Стамбулі.
Мабуть, один із таких важливих елементів наших переговорів – це досягнення згоди російської сторони на повернення наших громадян, наших українців додому. Російська сторона погодилася здійснити обмін 1 тисячі осіб. Найближчим часом, а вже починаючи з сьогоднішнього дня, ми опрацьовуємо списки тих осіб, які будуть повернені на батьківщину. Ми маємо нормальний досвід роботи з російською стороною. Ви знаєте, що нам повернули тіла наших загиблих героїв. Через те ми будемо робити все для того, щоб кожен громадянин України повернувся додому.
Насправді це є той позитивний результат, який був на переговорах напередодні, адже це 1000 українців, які повернуться додому, які обіймуть свої сім'ї.